Вітаю вас! Ви, напевне, чули, що МВФ затвердив програму кредитування України на 4 роки. А, напевне, не здогадуєтесь, що перший транш Україна навіть отримала 2,6 мільярда доларів. Це все пішло на збільшення золотовалютних резервів. Тому золотовалютний резерв України зараз збільшився, щоб ви зрозуміли. І тут зразу виникли розмови. Тепер буде плаваючий курс, все, курс буде 50, девальвація, обвал і так далі. Є таке? Є. У нас взагалі дуже люблять лякати людей девальвації. Пам'ятаєте, в березні, ой, весь березень розповідали, що буде девальвація, в кінці виявилася ревальвація. А тепер лякають, от все. Фіксований курс зараз відмінять і буде 50. Тут таке буде, жах! Якщо вам дійсно цікаво, що ж вимагає МВФ, що стосується цього плаваючого, або точніше гнучкого курсу, давайте я вам розповім. Так, без хайпу, без тролінгу, а от так, як воно є. І почнемо із вимог Міжнародного валютного фонду. Ну, я багато разів розповідав, коли надається кредит, там є такий великий доволі документ, де прописуються так звані маячки, тобто що Україна повинна виконати. Там їх багатенько. Але ми говоримо про курс, тому зачитуємо те, що стосується курсу. Зачитую уважно, всі уважно слідкуйте. Значить так. Читаємо. Розробити стратегію повернення до плаваючого обмінного курсу, послаблення валютного контролю та переходу до інфляційного таргетування. Цей термін на кінець червня 2023 року. Звертаю вашу увагу, розробити стратегію. Та ж нема вимоги відмінити фіксований курс. Ну, ви самі розумієте, стратегію є, розроблять, не хвилюйтеся. Дивіться, яка ситуація. Да, МВФ постійно рекомендує, щоб Національний банк України займався таргетуванням інфляції. Пам'ятаєте, була така Гонтарева, коли питали, а чого курс обвалюється? Вона говорить, не заважайте, я таргетую. <laughs> Смішно, звичайно, але так. І це дійсно вимога доволі стандартна. І на сьогоднішній момент все, що вимагає МВФ, розробити стратегію. Все. Більш нічого. Ні, ну ви самі розумієте, в стратегії можна прописати найближчі 5 років буде відмовитися від фіксованого курсу. Взагалі дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, навіть якщо відмовитися від фіксованого курсу, нічого не поміняється.
Да, курс у нас фіксований. 36,6 як температура. Але є чорний валютний ринок. Що зараз на чорному валютному ринку? 37 з копійочкою. Тобто, розумієте, така ситуація, якщо навіть зараз дійсно відмінити, ну буде те ж саме. 36 з копійочкою, 37. Тобто нічого радикально мінятися не буде. Абсолютно. Оці всі крики, девальвація, вау. Дивіться, щоб ви зрозуміли, більш на курс впливає не на курс гривні впливає не фіксований курс, а дійсно ці валютні обмеження. Так, на сьогоднішній момент, коли почалась війна, Національний банк України ввів ряд обмежень. Ну, наприклад, ви не маєте можливість перерахувати 400 тисяч доларів за кордон в якості інвестицій. Не можна. Там є ще багато обмежень, які стосуються бізнесу. Да, Національний банк може їх, ну, частково відміняти. Взагалі, хочу вам нагадати, що коли от була криза 2014-2015, там теж було дуже багато обмежень. А потім за 16, 17, фактично 3 роки відміняли. От так от потихеньку, да. Скоріше за все, і тут таки буде. Що, ну, будуть відміняти поетапно раз, два, щось відмінять, ну, там, дозволять проплачувати за послуги, знімуть ліміт, скільки можна перераховувати грошей в вигляді дивідендів і так далі. Знімуть ліміт на інвестиції, коли ви будете мати можливість перерахувати за кордон в якості інвестицій 400 тисяч євро навіть. Ну, або еквівалент. Будь ласка. Це теж буде. Але, ну, не за день. Стратегія передбачає, що це буде поетапно. І в результаті будемо бачити поетапну <laughs> ситуацію на валютному ринку. Тут у нас взагалі цікава ситуація. От якщо почитати весь документ, там є МВФ вимога, щоб перерахували макроекономічний прогноз. Ну, взагалі порахували новий і перерахували і зробили прогноз на 3 роки. При цьому не звернули увагу, що прогноз, який розрахований на 2023 рік, він розраховується при курсі 42 гривні. Ну, за долар, а зараз 37. Вони говорять, це неправильно, перерахуйте по поточному курсу. Ну, тому що, ну, це різниця велика. З точки, а що ви зрозуміли, від цього залежить надходження до державного бюджету. У нас дуже багато державний бюджет, так сказати, наповнюється за рахунок імпортного ПДВ. А імпортний ПДВ як рахується? Імпортний товар перемножили відповідно на курс, 20% тух, ПДВ. А якщо курс 37, а якщо не 42, ну, буде різний ПДВ. От говорять, перерахуйте, що з вас не виходить. Ну, перерахуй, перерахуй. Там теж, по-моєму, до червня треба зробити. Ну, перерахуй.
Так що це не проблема. Але на сьогоднішній момент дійсно склалася така ситуація, що у нас не девальвація, <laughs> у нас ревальвація. Я так розумію, що, скоріш за все, ну, навряд Національний банк захоче понижувати. Хоча колись там Шмигаль сказав, що як ситуація покращиться, ми можемо вернутися на курс, який був до війни. Говорив таке. Я розумію, він сказав так всує, тому що для Національного банку це не дуже і вигідно. Не то, що не вигідно, дивіться, любі зміни курсу, або зростання, або навпаки от, суттєва ревальвація, це теж погано. Тому я думаю, що Національний банк і Міністерство фінансів буде проти. Коротше, оце є у нас курс це 36. От на нього орієнтуйтесь. Ну, можливо, дійсно буде 37. Ну, коли от відмінять фіксований. От 37. 27. Мало ймовірно. Ні, це єдине, що може відбутись, може, але знов таки закінчиться війна. Перемога. Все. І в Україну пішли інвестиції. Ну, аграрний сектор, аграрний сектор. Що мається на увазі? От олігархи почали активно заводити долари в Україну. Може бути? Може. А там грошей багато. От тоді дійсно може бути дуже суттєва ревальвація. Може. Але це ми, скажімо так, з вами фантазуємо. Тому що ніхто не скаже, коли війна закінчиться і чи будуть дійсно олігархи заводити. Тому що вони будуть заводити, якщо вони будуть бачити чітке розуміння, що ринок землі запустили, вони можуть скуповувати землю, будувати підприємства, інвестувати гроші. Тоді так, от тоді дійсно може так трапитись, що прийде стільки інвестицій, що Національний банк буде викуповувати, викуповувати, а валюту валить, валить, валить. Диво економічне буде, да? Ну, давайте позитивну якусь інформацію. А поки що маємо таку ситуацію. Да, курс близько 37. Да, на сьогоднішній момент фіксований курс. Звертаю вашу увагу, що він більш-менш задовольняє і експортерів, і імпортерів. Ну, вони купують і продають, ну, по близькому курсу. Да, завжди експортери хочуть більше. Але імпортери, в свою чергу, хочуть менше. І це ніколи нікого не задовольнить. Мало того, якщо дійсно дуже девальвувати курс, да, хто торгує зерно, заробить, не заперечую. Але той же, хто вирощує зерно, буде матюкатись, тому що паливо імпортне, ага, дорого. Мінеральне добриво імпортні, дорого. Тобто вийде, що собівартість виробництва зерна то підніметься, і це буде недобре, це буде погано. Так що на сьогоднішній момент краще, щоб воно не рухалося. Воно більш-менш вляглося у нас і по паливу, і по мінеральним добривам, і по ціни на зерно. Да, вони там приупали трошки, ну знаєте, кожен хоче багато. Хлопці, ну багато ми розуміємо, але ринок є ринок. Був момент, ви багато заробили, зараз менше заробили. Нормально, нормально. І так от воно і працює. Так що поки що Не беріть дурну голову важкого в руки, читайте меморандум МВФ або слухайте мене. Тому що Бог свідок, коли оці журналісти пишуть, побував би їх. Ну таку несенітницю пишуть, таку дурню. Вони, я розумію, що умисно це роблять, щоб вас лякати. Як бачите, немає нічого страшного або дивного. МВФ дійсно рекомендував відмовитись від фіксованого курсу, але поетапно. Стратегії. <laughs> От буде відмовлятись стратегії. А скільки це займе часу? Уй. Поживемо, побачимо. А поки що, до побачення, всього найкращого. Лайки, дизлайки ви знаєте, коментарі теж знаєте. Чекаю вас в гості для співбесіди на економічну тематику. А якщо вам дуже так хочеться, то ви ж знаєте, є клуб економічної мудрості для самих-самих мудрих. Там є кнопочка спонсорства. <laughs> Все, дякую за увагу. До побачення.